Придбали новий роутер, а Wi-Fi все одно працює жахливо. А ви пробували підключитись до 5-герцової мережі? Чому саме до неї? Чому? Проілюструємо на прикладі. Уявіть, що ви з другом знаходитесь по різні кінці кімнати, що наповнена великою кількістю людей, а йому потрібно щось вам сказати. Підійти до вас він не може, єдиний спосіб — підвищити голос. Та є одне суттєве але. Всі інші люди в кімнаті спілкуються між собою на підвищених тонах. Через одну стінку люди гуляють весілля, через іншу йде ремонт, вікна в кімнату відкриті і за ними їде вантажний потяг. Чи легко вашому другу буде докричатися до вас? Так от, люди в цій кімнаті то побутові прилади. Ваш друг роутер, а ви користувач. Весь шум — це сигнал на частоті у 2,4 Гц. Кімната така переповнена, тому що все від процесору на комп'ютері до вашої мікрохвильовки працюють на цій частоті і відповідно заважають один одному. Саме тому люди почали використовувати частоту у 5 Ггц, адже поки що вона є менш переповненою. Якщо повернутися до нашого прикладу з кімнатою, то це виглядатиме так. В кімнаті, окрім вас і вашого друга, лише двійко людей. Одні сусіди мирно спатимуть, в інших лише трохи гавкатиме пес. Вікна хоч і будуть відчинені, але за ними легесенько курсуватиме трамвайчик. Тож, якщо підбити підсумки, то причина, по якій 2,4 Ггц працюють значно гірше, ніж 5, велика кількість сигналів на цій частоті. Ми рекомендуємо використовувати частоту у 5 Ггц по причинам, описаним вище. Ну і звичайно ж, підключіть собі дійсно якісного провайдера, такого як БКМ. То отсилочка.